Алоха, шановні глядачі. Як добре, коли розробники роблять варіативність проходження, де не тільки різні способи, а навіть можна дещо цікаве побачити. Наприклад, я в своєму першому проходженні, до речі, посилання можете знайти під цим відео, пропустив цю можливість. З вами S.E.T. Буде цікаво. Так от, по основному квесту, який називається «Лампа й метелики», на базі Ікар, де нас просять знайти псі-маячок. От. І тут багато хто з гравців пропускали один невеличкий пунктик. Знищити псі-маячок не обов'язково. Ну, знищуємо. І тепер унизу з'являється фрагмент псі-маяка. Підбираємо. Тепер повертаємося до Кривенка.
Перед капітаном вирішив вислужитися. Я гадав, ти розумніший.
Ха-ха! Йому це не сподобалося, що ми його зруйнували. Ну що ж, давайте поспілкуємося, власне, з капітаном.
Ну, що там за хрінь була під землею?
Якийсь дивний прилад. Фонив сильніше, ніж в аномалії. Відпустило тільки коли я розбив його. Ось усе, що від нього лишилося.
Значить, ось чому моїм бійцям мізки плавало. Штерів, сволота! Я ж тебе закопаю!
Можна його відстежити? Я б з ним теж потеревенив.
Нікуди він не втече, падла. Я ці болота осушу, перерию та переверну кожен камінь. Він мені, сука, на всі питання відповість. Хто, навіщо і чий наказ. Стільки хлопців через нього на велику списувати. Або ще гірше. Полянський, заводь свою шарманку. Швидко!
Слухаюсь.
Увага всім патрулям! Ваше завдання – негайно затримати лейтенанта Штерєва. Жодних переговорів. В разі опору відкривати вогонь на ураження. Альфа, даю дозвіл спуститися в кіготь. Браво, на вас вент-вихід. Будьте максимально обережні. Лейтенант може використовувати зброю та технології моноліту. Сталкере, надіслав тобі координати патрулів. Підстрахуй їх. Штерю не має втекти. І зайди до нашого медика. Хай тобі НДІшних пігулок дасть. На болотах зайвими все ж не будуть.
І ось тепер у нас з'являються ще додаткові підзавдання знайти групу Альфа та Браво. Але перед цим вам треба обов'язково зайти до місцевого лікаря. Мені потрібні індішні пігулки.
Мені потрібні НДІшні пігулки. Наказ капітана.
Краще б капітан про своїх людей зайвий раз подумав. Хворим навіть заледве вистачає. Тримай. Приймай лише в разі крайньої потреби. Інакше печінка гигнеться раніше за тебе.
І також, до речі, з'являються ще два додаткових квести. У нього і у техніка. Ці квести я покажу згодом. Тепер, власне, в нас група Альфа.
Ти його ніколи не знайдеш.
Тобто, ти про Штерева?
Я шукаю Штерєва. Ти про нього?
Нащо це все, а? Якщо нічого немає всередині мене. Немає нічого. Зона забрала все. До краплі. А може, ніколи нічого й не було? Слухай, сталкере, зроби послугу. Прикінчи мене. Але в голову, щоб швидко.
І от чому треба було обов'язково забрати ці псі-блокатори. Віддаємо йому один.
Ти спершу випий оце, а там побачимо.
Ох, блін, це що, щось з ндічазу? Голова тріщить, просто жах.
До тями прийшов? Де Штерєв?
Штерів? А, цей. Командир пішов донизу його шукати, а мене відправив сюди. Тільки не пробуй стрибати одразу в прірву, бо розіб'єшся. А, і ще там Жишко вартує. Як не розіб'єшся, то він застрелить.
А, ось одного відкачали. А ось і другий. Що ти там видивляєшся?
Та що з нею таке? Прийом, командире! Повторіть наказ!
Ти з Альфи?
Ти з загону Альфа?
Срана рація! Щойно ж чув!
Ти мене чуєш?
Агов, ти що, оглух?
Він усе мовчить і мовчить і мовчить і мовчить. Тут же зовсім близько. Зв'язок має діставати. Ну ж бо, командире, відповідай, будь ласка.
І даємо йому ці пігулки.
На, випий.
Ох.
СТАЛКЕР? А що сталося? Усе ніби в тумані.
Ближче до справи.
У мене обмаль часу. Доповідай, де Штерів? Ви знайшли його?
Сенкевич дав добро на спуск. Ми мали перевірити Штерєва біля пролому. Там, на дні розщілини. Як думаєш, сталкере, могло мене через Штерєва так перекосити? Може, це він зробив?
Не знаю, але скоро дізнаюся.
Та хто ще? І ось тепер нам треба спускатися донизу. До речі, ось тут, за стіною, є рандомний ховок. Так, обережно, щоб не розбитися. І тут у нас снорки. І ось, власне, лейтенант Коптицький.
Ти давно не виходив на зв'язок. У мене є новини. Хороші новини. Твоя воля була виконана. Мені вдалося з'ясувати, як можна потрапити до Ндічазу.
Проходимо глибше у ці печери. Тут іще можуть бути снорки. Ось, дісталися до виходу, і тут...
Ти, блядь, ще хто такий?
Ха-ха-ха-ха. Ну, тут вам потрібен або жетон, або іншим шляхом. Ну, у мене є жетон, тому...
Чш, заспокойся. Мене капітан Сенкевич прислав. Вам на допомогу.
Пиздець вчасно! Нема вже нікого, крім мене.
Чого? Є. Я декількох врятував.
Так а Штерєва вдалося знайти?
Хрін там, але він був тут. Це точно. Командир щось знайшов саме перед тим, як поліз у нору до цих тварюк.
О, врятувати групу Альфа. Виконано. Тепер давайте знайдемо групу Браво. Знаходяться вони в місці під назвою Вент-Вихід. Ага. Заходимо. Спускаємося у самий низ. Йдемо по коридору.
І на що ми сюди поперлися?
Твою ж мать! А ти ще звідки? Там же драбина зламана. Ану руки!
Ага, та підожди. І ось тут вам також потрібен жетон варти.
Свої. Мене капітан Сенкевич прислав.
Капітан? Сталкера? З якого дива?
А де ваш командир взагалі?
Командир твій де? Він живий хоч?
Наче так. Він відбитий наглухо. Взяв одного нашого і пішов шукати систему резервного живлення. З нею ніби як можна ще один вихід відкрити. Аптечку. Дай аптечку, сталкере, бо в мене гуляк.
Даємо.
Тримай, лікуйся.
Все ж, поживемо ще.
Далі нам треба стрибати униз. І ось тут починається дещо цікаве. Якщо ми проходимо далі, можемо помітити кровососів. Але вони чомусь неактивні. Сплять чи що? І будьте дуже уважні, тому що один з них, як вартовий, ходить по цим коридорам. І знаєте, який квест мені нагадало це? Із поклику Прип'яті, де ми із глухарем пробираємося повз також сонних кровососів. Так от, якщо ми тихенько пройдемо по правому коридору і звернемо направо. Ага, он, бачите, стоїть. До речі, він досить легко вас помічає. Ми можемо помітити тут якась закрита решітка, але туди можна дістатися. Просто проходимо трохи далі і стрибаємо ось униз. Тільки обережно, тут аномалії. Так, обережно. І ось тут зупиняємося і бачимо, що тут є драбина. І ось тут вам треба уважно послухати гарчання кровососу, тому що якщо ви навіть будете вилазити по драбині, він вас почує. Ага. І опинилися ми ось за решіткою закритою. І що тут лежить? Тут можна забрати ще один, ага, ось, препарати і коліматорний приціл. Далі пройшли назад по цьому коридору повз аномалії, і тут у нас є сходи. Піднімаємося на самий верх. І тут все ж таки один кровосос вас помітить. От. І за цими дверима у нас...
Сержанте?
А, сталкер. То це ти тварюку прикінчив? Дякую. А ти взагалі що тут робиш? Теж резервну систему живлення шукаєш? Ну, вважай, що знайшов. Он тумблер. У мене за спиною.
<laughs> Ну, можете тут його дещо розпитати, але ж мені потрібен Штерів.
Мені потрібен Штерів. Де він?
Штерів, значить. Не твій день, падло. У мене наказ ліквідовувати всіх, хто пов'язаний з лейтенантом.
Та зачекай, зачекай. І ось тут, до речі, в нього також є варіанти. Можете поговорити з ним. А можете віддати просто, ну, точніше, показати жетон той самий.
Ми на одному боці.
Бляха. Що ж ти одразу не показав? Так, слухай уважно, сталкере. На станції Ехо відбувається якась дичина. Звідти прийшов запит на підмогу, а потім сигнал обірвався на півслові. Гадаю, їх атакували.
Штерів?
Ну а хто ж іще? Я вислав тобі координати. Давай бігом туди. Цей виродок не має піти живим.
І також не забудьте увімкнути тумблер. Врятувати групу Браво. Виконано. І тут ще одне, не забудьте. Не поспішайте підніматися назовні. Адже тепер ми можемо відчинити двері, які були раніше зачинені. Це шорткат.
Живий?
Живий.
Хе. А хто б подумав, що нас сталкер урятує? А?
<laughs> І не забудьте поговорити із лейтенантом.
Дякую, що не кинув його, сталкера. От, тримай. Зайвим точно не буде.
І як бачите, ще бонусом ГП-37 з набоями. Тепер давайте спробуємо дати псі-блокатори Штереву.
Лейтенанте, отямся. У мене є дещо, що допоможе тобі прийти до тями.
Я не хочу приходити до тями. Я хочу прийти до нього, сталкере. Я хочу знову стати щасливим. Він мовчав, а ці щури з НДІЧАЗу не хотіли переналаштовувати антенну. Мені довелося, розумієш? Моя мета вже близько, сталкере. Пробач, але зайві вуха мені не потрібні.
Всі блокатори йому б точно не допомогли. Тому що Штериф, якщо ми до нього заліземо в інвентар, у нього є щоденник. Він просто був у захваті від Фауста. І Фауст, до речі, яка ж у нього харизма, так? Він своїми проповідями скількох людей на свою сторону переманив. Ось такий цікавий варіант я пропустив. І, до речі, напишіть ви в коментарях, як ви пройшли цей квест. А наразі це все. Усім дякую за увагу. Лайк, підписка. А я з вами прощаюся до наступного разу. Бувайте!